По тому, як він розбирається. Не так, як страйкбольний чи ще якийсь, але подібність є. У страйкбольного тут видавлюється ось ця клавіша і виймається. Тут ми відводимо назад і ось ці задні частини слайду трошки розширюємо. Це не так просто зробити, але якщо трошки помучитись, то в принципі це можливо. Ось так розбирається він, всередині доступ стандартний, дуло відкручується, поршень виймається, якщо хочете прочистити. Збирається він простіше, чим здається. Та й розбирається, в принципі, теж не так важко. Чудово. Далі страйкбольний. Моделька повністю виконана з металу. Ось ця частина верхня металева, нижня металева, скоба у нас нейлон, кнопка скидання метал, винти, блокування. Блокування, до речі, подвійне, бойок, прицільні. Тут прицільний металевий іде, тут світло накопичувач, до речі, дуже зручно стріляти з нього. Маркування, серійні номери, все це тут вказано до найменших дрібниць. Маркування Taran Tactical, воно йде з одного боку на слайді, йде на верхній частині, також там, де цілик, магвел без ось цього виступу, як ось в цій частині. І тепер по магазину. Металевий, нижня п'ятка, також іде метал з фірмовим маркуванням на грінгазі. Ось цей клапан відповідає за випуск газу через це сопло. Максимальна ємність тут 31 куля, тут, як я вже казав, 13. Кульки звичайні 0,20. Газ ось такого типу, ВЕшний, самий такий підходящий до цього. Як користуватись? Стряхуєте десь секунд 5, всередині є клапан. Цей клапан з цим свистком з'єднуєте, обов'язково, щоб балон був зверху.
Коли ви чуєте звук якого шипіння такого, то це ще він заправляється. Коли звук вже пропадає, тоді магазин у вас заряджений. Тепер тестуємо. Ось так вставляється. Все, в принципі, максимально просто. Кульки будуть однакові, що в цій моделі, що в цій. Сюди ми також вже вставили декілька куль. Ось так. По тому, як розбирається, ви могли бачити. Тепер, як розбирається дана модель, зараз покажу. У нас є в цій частині флажок. Магазин ми вже витягнули. Ось бачите, тут є два виступи. Перший фіксатор, другий для розбирання. Відводимо слайд, і щоб ось цей язичок попадав. Кнопочку клац, витягнули і різко вперед. Все. Доступ у нас до налаштувань тепер є. Тут налаштовується камера hop-up, змащення робиться. Для того, щоб повністю розібрати, вам треба ось цю частину. Ось так ви її берете, на себе витягуєте. Прижимаємо, обертаємо і витягуємо. Цю частину також можна змастити за необхідності. Сам hop-up. Притримуємо камеру вперед і ось так. Можна отак, в принципі, витягнути, кому як зручно. Ось так виглядає у нас страйкбольний пістолет. Збирається по такому самому принципу. Так, раз. Далі. Так само. Все. Поставили все на свої місця. І тепер сам пістолет. Всередині майже все виконано з металу. Ці частини. Збирається він максимально просто.
Все. Пістолет готовий до використання. Для того, щоб зробити постріл, можна, якщо у вас немає куль, одразу ставити на затворну затримку і можна робити постріли. Так само ми можемо зробити і тут. Тепер по зовнішньому вигляду, по розміру вони, ну, звичайно, що набагато більше. Набагато більше, важче. Ця модель важить кіло 100 з магазином. Ця модель з магазином <clears throat> приблизно 450 грамів. Тут повністю пластик, тут повністю метал. Ціна тут 8600, тут 7 сотень, ну, плюс-мінус десь 700 гривень. І тепер ви бачите, в чому якби різниця. Різниця вона є, і вона колосальна. Постріли. Готовий. Перший у нас іде аркуш на одну. Аркуш на одну. Пробила наскрізь. Є. Аркуш на два. Пробила тільки одну стінку. Аркуш на три. Також пробила тільки одну стінку. Четвертий. Пробила одну стінку. Тепер картонка. Кульки у нас є. Картонку пробило. Ще раз. Не пробило. Що ми маємо по ось цьому? Все ок. Картонку, ну, як ви бачите, воно не може подолати, але, в принципі, нічого такого якби і не очікуйте від пістолету. Це ми завершили. Тепер переходимо до стрільби з нашого улюбленого страйкбольного пістолету. Так.
Постріл наскрізь. Тут всередині пінопласт і дві картонки. Окей. Кулька вже заряджена. Другий постріл. Пробито наскрізь. Третій постріл. Пробито наскрізь. Ну, я не знаю, чи варто ще щось сказати вам. Потужності вистачає, в принципі, з головою. Тепер це наш пінопласт. Нам треба поцілити в нижню частину. Тут трошки більше пінопласту, він твердіший. Зараз. Ага, ну, не вийшло, трошки правіше треба. Ну, все рівно пробиває. Давайте ще разок. Можливо. Ну, я намагався зробити його не таким потужним, але він каже сам за себе. Дякую за те, що переглянули до кінця. Далі у нас будуть ще порівняння, тому це не останнє відео. Дякую вам за перегляд.